Комісія номер вісім одинадцятого жовтня розпочата. Присутні три особи. Горьова, Галаган, Пилипенко, відсутні Снітко і Буряченко Олена Леонідівна, секретар. Починаємо. Перше питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Заява Якуби Валентини Олександрівни та Ільєнко Володимира Сергійовича стосовно затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель, які перебувають у власності. Вони просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у селі Шрамківка, вулиця Молодіжна, двадцять.
Що?
Змінити цільове призначення за кадастровим номером із для ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку села Шрамківка.
Це добавка була, да? Чи?
Та ні, це ж
Прецедент.
Ну, воно ж все О С Г, а тепер відділяють для будівництва.
О С Г. Це ж тоді ж давали О С Г всі.
Ну,
Це Мотрівка вся.
Тепер вони хочуть відділити і зробити для будівництва, так як там розташовані їхні будинки.
Мгм.
Так, голосуємо. Горьова за.
За.
Галаган.
За.
Пилипенко.
За.
За. Рішення прийнято. Друге питання. Заява Манжури Валентини Іванівни. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будив-, будин-, будівель і споруд за рахунок зем-, земельної ділянки приватної власності, яка перебуває у власності Манжури Валентини Іванівни для ведення особистого селянського господарства, площа нуль сорок чотири шістдесят три, е, село Демки. Теж просить змінити цільове призначення для ведення особистого із для ведення особистого селянського господарства для будівництва. Все на аналогічне попереднє.
Так, а нуль сорок чотири хіба це нуль двадцять п'ять.
Загальна площа нуль сорок чотири шістдесят три,
приватну власність.
Ну,
А,
а вона тепер нуль двадцять п'ять відділяє для будівництва.
В принципі, можна і так. Можна.
а те все остається.
Те О С Г залишається. Так, голосуємо. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За.
за.
Рішення прийняте. Так, лист начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту Шрамківської сільської ради Головка Віктора Миколайовича просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль сорок шість двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка розташована село Демки, вулиця Центральна, тридцять. Це школа.
Садик.
Садочок це, йдеться, це садочок. І затвердити технічну документацію, яку вже виготовили. Питань немає?
Голосуємо.
Пропозицій немає, голосуємо. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За. За.
За. Дальше теж лист начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Головка Віктора Миколайовича теж просить затвердити технічну документацію. Садочок, село Гречанівка, вулиця Залізнична, вісімнадцять, земельна ділянка нуль тридцять вісім п'ятнадцять, обслуговування заклад будівель закладів освіти. Пропозицій немає. Голосуємо. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За.
За.
За. Слідуючий лист теж Головка Віктора Миколайовича, начальника відділу освіти, культури і молоді спорту, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею нуль двадцять три шістдесят для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Село Кононівка, вулиця Паркова, сорок один, садочок. Голосуємо. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За.
За.
Слідуюча заява теж начальника відділу освіти затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею гектар тридцять двадцять п'ять для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка розташована село Бирлівка, вулиця Центральна, сто три, садочок. Пропозицій немає? Голосуємо. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За.
За.
А чому немає оцього всього у рішенні сільської ради?
За. Чого немає? Оцього, що я читаю?
Е.
П'яте, шосте, сьоме.
Вони підряд ідуть.
Ну, а, по інвентаризації?
Угу.
М.
О.
Смішного мало.
Та ну так вона ж читав інвентаризацію, ти сидиш, що ти шукаєш?
Сейчас, сейчас, сейчас,
Ми ж перше, значить перше буде по
Головка шукаєш чи що?
сейчас, сейчас видалимо із зали засідання.
п'ятнадцять. Так, слідуюче питання, клопотання ТОВ «Баришівська зернова компанія» просить внести зміни до рішення Шрамківської сільської ради від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер сорок п'ять вісім про прийняття управління спадковим майном земельної ділянки та укладання договору оренди землі. А саме у рішення сільської ради від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер сорок п'ять вісім змінити назву рішення про прийняття управління спадковим майном земельної ділянки та укладання додаткової угоди до договору оренди від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі восьмого року. Пункт два викласти в новій редакції. Шрамківській сільській раді ТОВ «Баришівська зернова компанія» укласти додаткову угоду до договору оренди землі від двадцять другого липня восьмого року на земельну ділянку кадастровий номер площею чотири сімдесят три тридцять вісім гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на десять років.
Гектарів сім. А ну,
Це давайте я поясню, що це, що е, там не закінчився, в цього померло, що управлінням спадку, не закінчився договір оренди.
А ну-ка, секунду. Не, ну ми вже ж е, давали їй договор оренди.
Ні, та підожди, ти слухаєш чи ні?
Це зміни.
Про внесення змін.
Ми надали е, йому договор, але тепер його не закінчився, розірвати його ніяк, то ми вносимо зміни, е, ми управляємо, а Баришівка бере, продовжує на десять
Це зміни до попередньої сесії.
І додатковою угодою проводимо.
років. Додаткова угода, щоб
Вони як зареєструвати.
Подождіть, подождіть, це то місто поподробно. Ну, а яке рішення було перед цим сесією?
на десять років йому надати. Він просив на п'ятнадцять, дали на десять.
Ну, ми. Так, а тепер ще на десять.
Ну. А тепер не можна, то що зробили не- договір обикновенний сільською радою, сільською радою і з Баришівською зерновою компанією, новий договор. А той померло, не закінчився. Тепер його ніяк анулювати, а просто вносить у ту зміни. Місто того Гребенюка ставиться сільська рада і буде додаткова угода, щоб він зареєстрував його на десять
А той.
Не договір, а додаткова угода.
років.
Умови ті самі.
Додаткову угоду до договору.
Да.
Ага, все ясно.
А той договір е, закінчився чи не
Не
Не, ти
закінчився?
Не
за, із-за того
слухаєш чи ні, не
закінчився.
приходиться додаткову угоду.
закінчився. Якби закінчився, було б друге питання.
Не закінчився.
А до коли той договір?
До Нового року.
Цього нового року.
Ну чого, але це все одно, воно там почнеться, е, там дуже великі вимоги. Надо договор про розірвання договору, якщо це, там чим його ще поїдь, що пореєструй, то шукай лучше цього, реєстратора, та ж є юристи хороші. От пошукайте трохи, а то так.
А ви чим займаєтесь з головою? Я зараз буду вам
Ми шукали.
Свої
А хто, а ти що?
реєстраторів шукати.
голови свої.
Депутат, блін, не повинен е, турбуватися за громаду, блін, а не сидиш.
Не, не, я турбуюся, я за це турбуюся вже.
Які будуть пропозиції?
Ну так що, зміни вносимо.
Внести зміни до рішення сесії попередньої. Горьова за, Галаган.
За.
Пилипенко.
За.
Щось ви десь на цей.
Тепер всіх кругом.
Десь не тут.
Так, заява Бойко Сергія Геннадійовича стосовно затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Овсійчук Ірини Владіславівни, загальна площа нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка розташована село Мосівка. Передати Бойко Григорію Геннадійовичу у власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку за рахунок землі житлової та громадської забудови, село Мосівка.
Це яка це громадська та житлова забудова?
Із Овсійчук Ірини
Це категорія за.
А?
Владіславівни.
І на другого за рахунок громадської забудови.
На другого, що це таке?
Це що це таке?
Овсійчук Ірина загальна площа для будівництва.
Це не не робили, що документація.
Що, що, що?
Технічно.
Червоний акт.
Людина померла, спадкоємець приймає присадибку.
А Воскресенський, а
Так,
Під, жи- під житловою забудовою.
Бойко Сергій пише заяву, так, живий.
Правильно.
А Овсійчук померла людина.
Да.
Ну, та так як ми робили.
А, там назва документація на всі.
Що.
Ну, в спадщину людина вступила і присадибка, да.
І тепер затвердити.
так за рахунок
Так за рахунок чого?
Померлої.
Та якої померли?
За рахунок, за рахунок землі житлової та громадської
Присадибна.
Ну, це категорія землі.
забудови.
розміщують.
Пропозиція надати дозвіл. Горьова за, Галаган, Пилипенко.
За.
За.
Дальше. Продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності на земельних торгах у формі аукціону. Провести земельні торги з продажу права оренди на земельні ділянки С Г призначення комунальної власності Шрамківської сільської ради для ведення товарного С Г виробництва, що розташована в адмінмежах Шрамківської сільської ради за межами села Яворівка. Так.
Там список двадцять дев'ять ділянок.
Список двадцять дев'ять ділянок.
Так а що це?
Та читай же ти далі, бо що залаганий цей, на другій,
дванадцять розміщується.
Стартовий розмір плати за...
на другій стороні.
Що тут? Що тут?
Стартові дванадцять.
Умови. Затвердити проект оренди земельної ділянки згідно з додатком, встановити умови розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку.
З ким?
Переможцем аукціону.
Ну, то на аукціоні буде.
А що це за земельні ділянки?
Це ті, що Кучеренка були.
Відбувається після збирання врожаю, посіяного орендарем на земельні ділянки не пізніше тридцять першого грудня.
Поділені і все це. Кладовищі.
Ну так підожди, це була земельна ділянка одна. Це, що це було? Це вже
Кучеренка, те, що Черкаси поділилися. Суд е, виграв, що це, що. Все, вона передалася згідно військового на рік. Це закінчилося, що це, чи терміни ці всі.
на рік.
Тепер подається на аукціон.
Підождіть, на рік згідно військового кому передавалося?
Золотий колос Черкащини.
Ну, за ти ж передавав золотий колос Черкащини.
Золотий колос Черкащини.
Закінчилося, все. Будете передавати його далі? Чи це на аукціон? Ні, ні. Все, вже время на сесію йти.
Да ще рано.
За тридцять п'ять минут.
Ще комісія не кінчила.
Та добре.
Так а це його хто? Чия це вона земля?
Зараз вільна.
Ну, вільна, ну яка що це?
Вільніші ділянки все.
Оце пахав їх, оце і хто пахав.
Ну, Золотий колос Черкащини пахав, платив орендну плату. Це по військовому стану їм було надано в оренду на рік до моменту збору врожаю.
На рік.
А до цього на рік, до цього хто їх пахав ці землі?
Ну, Кучеренко, ну ви слухаєте, чи ви сидите як у пасльоні?
Кучеренко пахав.
Ну, блядь, хоч раз послухайте що-небудь.
І тепер.
Веде запис іде.
Та я й так стараюсь виключати.
Ні, ну так ну розказуйте, Кучеренко, Кучеренко, а хто попередник був? Ну.
По військовому стану було надано Золотий колос Черкащини. Закінчився договір, там було до моменту збору врожаю. Закінчився договір, платили, тепер вільні ділянки.
Все, щас вільні, будемо передавати їх, не будемо чи на аукціон.
Пропонуємо їх на торги.
Все.
Але з умовами, якщо в нас будуть учасники бойових дій в перспективі, що в односторонньому порядку вилучення після збирання врожаю.
Ну, да, через рік. Там я ж кажу,
Через рік.
Там
читай далі, бо він не
Ну
спеціально там
буде.
там е, саме, да, да.
умови договору.
В умовах договору і там рік я прописав.
Далі, далі, далі.
Це хто на аукціоні виграє на рік.
Да!
Хто на аукціон вийде?
Так що, а на аукціон на рік земля виставляє?
десять років, сім чи десять років.
Строк до- оренди сім років.
сім років.
На сім років.
Ну.
Але ж просто якщо у нас, е, що буде відкритися, що для військових е, потрібна буде земля, то там поставили умови, що в односторонньому порядку після збору через рік, після збору врожаю, в односторонньому порядку маємо право забрати.
То ми будемо примусово залучати.
А там вже він, вже там хай вже, то вже їхнє діло.
Угу. Угу.
Це таке. Ми взяли по прикладу, є такі приклади в других сільських радах чи в громадах.
Яка буде пропозиція?
В Кучеренка був договор і
Ну, то з Кучеренком це
Він закінчився і
він
давно.
Та ну було, ну
Там,
закінчився.
і
там
вже нема нічого.
вони подали.
судові
Суди пройшли.
Да, там суди були.
рішення були, там суди були, там судились довго. Ну, раз уже пахали ці, ну, на аукціон його.
Сергієнко номер два.
Ну, ну, стартові дванадцять відсотків.
Кажу, Сергієнко номер два.
Угу.
Що це, ну, таке собі. Кажуть, це не получиться.
дванадцять відсотків як нагнав.
Яка буде пропозиція? дванадцять.
Ну, стартові дванадцять, а тоді там буде коробка.
Там на аукціон тоді покаже.
А тоді ж вже як вийде.
Да.
Голосуємо. Горьова за, Галаган.
За.
Пилипенко.
За.
Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Заява Дудченко Наталії Яківни та Дудченко Владислава Володимировича щодо затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять. Село Погреби, вулиця Лесі Українки. Змінити цільове призначення земельної ділянки для ведення ос- особистого селянського господарства із для ве- для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це ділять вони теж для під будівництво.
За.
Яка пропозиція?
За все.
Затвердити.
Горьова за, Галаган, Пилипенко
За.
За.
за. Заява Кулі Валентина Анатолійовича. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту, на право проїзду на транспортному засобі по наявному шляху кадастровий номер земельної ділянки е, площа двадцять два вісімдесят вісім дванадцять га, що розташовано за адресою вулиці Незалежності, сімнадцять, село Шрамків.
Площа сервітуту там.
Яка площа, Сергій?
Е, нуль чотири
нуль, нуль, нуль,
Це
тридцять.
тридцять, триста шістдесят дев'ять, нуль, нуль, триста шістдесят дев'ять, два.
під'їзд до цього, до станції техобслуговування.
Під'їзд на, са- на території заводу, під'їзд до С Т О.
Станції техобслуговування.
Да. Да.
Яка буде пропозиція?
Затвердити.
Затвердити. Горьова за, Галаган.
За.
Пилипенко за.
За.
Так, що таке? Добре.
Все, рішення прийняті.
Виключай.
Одне на доопрацювання.
Дякуємо за роботу. <laughs>